Шахраїв завжди буде робота та достойний заробіток, поки ось такі коментатори, як Сергій, з завидним упорством захищають їх. Коротше, зняв я відео про е, шахрайську схему, як розводять інстаграм-магазини на гроші. Схема стара, схема вже не один раз пройшла е, по різним відео, я бачив по різним сторіночкам. А пан Сергій мені пише: а як ти узнав, що це шахраї? Там немає жодного прямого доказа. А може, це клієнт? Ну, коли ти бачиш одне й те саме десять-двадцять разів підряд, я вже розумію, що ось крок один, два, три, чотири, п'ять, саме в такому порядку, як вони йдуть, саме так, що людина особо в товарі не зацікавлена, я розумію, що це шахрайська схема. Тому я зняв це відео з максимальною впевненістю, що так це є. В принципі, в другій частині е, мого, е, мого відео, як ця вся схема закінчилась, я це і показав. А пан Сергій ще й каже, що я шахрай. І я розвожу людей, бо я такі відео знімаю і підозрюю ні в чому невинних покупців. Господи, Сергій, та просніться ви вже. Скільки цих е, муток, скільки цих схем, скільки людей обманюють на тому ж O L X, в Інстаграмі. Ну, треба бути просто уважним. Я розумію, що це може бути клієнт. Ну, от в, в тому відео, як, е, в якому я знімав, так як е, людина писала, я навіть не знаю, чи то дівчина, чи то хлопець писали просто під аккаунтом дівчини. Це на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків шахрай. Тому будьте уважні всі, не тільки Сергій. А Сергій, будь ласка, робіть нормальні висновки.